Так, от така от пшениця. Е, тут виставляємо, от тут от видно, приблизно на три зернинки. Приблизно три зернинки. Ну, я так не вцілю. Одна от попала. Е, на три зернинки приблизно. І в першому положенні, в цьому, що е, сам барабан саме помаліше буде крутитися, воно буде викидати так само, як і огірки, сантиметрів через тридцять по три зернинки. Но коли ми переставимо на ось цю от зірочку саму меншу і цю от саму більшу, воно буде йти сплошним по три зернинки, ну так я думаю. Буде йти сплошним е, е, цим радочком. Ну, зараз ми це все попробуємо. Зразу на столі поставлю на стіл. Так. Поставили на стіл. Зараз там трошки поправиться. О! Все є, да? Так. Є. Тепер беремо пшеницю, засипаємо туди. Я багато сипати не буду, так. Так, трохи. Ну і будемо дивитися, прокручувати. Зараз ми це все викинемо. Це все викинемо. О, чистенько. Поїхали. Так, де воно там у нас? Зараз там ще залишки огірка осталися. От видно. Скільки? чотири, п'ять, п'ять зернинок. Зараз. Скільки? Один, два, три. Один, два, три. І там далі. З тої сторони четверта впала.
Ну, розсипається добре, добре не побачиш. Ну, факт тот, що воно вилітає після кожної, після кожного повороту, коли це от попадає. Ну, там можна регулювати, можна чуть менше ще зробити. Можна чуть більше. Все залежить від того, чи яку хочете норму висіву. Ну, скільки щоб йшло там, як воно буде. Так. Беремо, беремо і їдемо. Ну от. От таке от. От перший раз викинуло. От. Перший раз викинуло. Чотири. От другий раз викинуло. Тут вже, що там у нас? два, чотири, шість. шість це мусор. п'ять. Це теж мусор. Дальше. От знов викинуло. Знов п'ять. Дальше от знов викинуло. Ну, все розлітається. Знов викинуло, знов п'ять. Ну і так і до кінця. От приблизно через ось такий от проміжуток воно по п'ять зернин викидає. От. Тепер, якщо ми це все хай там буде, попробуємо сюди на білому. Тепер, якщо ми беремо, від'їжджаємо назад, від'їжджаємо назад і переставляємо, переставляємо ось цю от штуку. Де воно там? Так, одною рукою трошки невдобно, тут а от я вже переставив, от тут на саме менше, тут на саме більше. Ну і чуть-чуть натяжну ось так. Все, натяжка. Натяжка добра. Ну і тепер пробуємо їхати. От ми проїхали. І ось такий от результат. Тут білого не багато, зато воно тут трошки менше розлітається. Трошки щось видно. Такий от результат. Ну і Що ще хотів сказати? Чим менше там, чим менше там на барабані висівному уміншати, тим менше цих зернят тут буде. Ну, все понятно. Оце, оце колесом душиться. Це от роздушується колесом, так як насіння має в землю попадати, і вже потім воно приминається землею, засипається. А так воно просто тут знизу цемент забетоніровано, воно от насіння роздушує колесом. Ну, по пшениці все. Зараз будемо, мабуть, що переходити до цукрового буряка.